Наступний коктейль називається Nuclear Daiquiri. До шейкеру кубик льоду, трошки крашу. Білого рому у нас тут всього-навсього тридцять мілілітрів. Одна унція. Лаймовий фреш двадцять два з половиною. У нас буде теж по двадцять два з половиною. Всього фалерному. Зелений шартрез двадцять два з половиною.
Давай.
І все, наш ядерний дайкірі готовий. А тепер дегустувати.
Ну що ж, включаємо е, сирену. До ядерної атаки лишилося три, два, один. О!
А! А!
Ти щас здивуєшся. Е, у мене просто щойно в, в голові сталося такий, знаєш, приступ ностальгії, але в поганому сенсі.
Хм.
Тому що я відчув у роті аромат, який дуже часто буває після е, стоматолога. Якийсь ботанікал в поєднанні. Розумієш, про що я кажу?
Да, це такий, знаєш, поласкиватель для ро-, для рота.
Да, да, от е, коли тобі щось роблять там і потім ополіскують, от, от, от це воно.